У виконуючого повноваження міського голови Олега Албанського відбулась чергова планерка з заступниками та керівниками підприємств, установ та організацій громади. Розпочав її Олег Богданович з найголовнішого – військово-соціальної обстановки в громаді. Він зазначив, що ситуація стабільна і контрольована, а також закликав жителів громади не ігнорувати сигнали тривоги та виконувати всі необхідні заходи безпеки. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул доповів, що на південній насосній станції було проведено заміну насосу фірми «Лавара». Ці насоси є одними з найекономніших та надійніших. Окрім того, силами підприємства були проведені заміни клапанів на елементах інфраструктури та проведено промивку мереж. Директор КВЕП «Теплокомуненерго» Максим Перлей розповів, що метрологами АТ «Одесагаз» була проведена прийомка вузлів обліку газу. Виконані роботи за заявками мешканців багатоповерхівок. Щодо обслуговування котелень, то була проведена ізоляція димових та теплових труб. Також виготовляються та встановлюються кріплення кронштейнів для будівництва теплових мереж на території третьої школи. Виконуючий обов'язки директора комунальної організації «Благоустрій» Олександр Задорожний доповів, що були проведені планові ремонти наявної комунальної техніки підприємства. Також продовжуються постійні роботи, а саме прибирання вулиць, вивіз твердих побутових відходів, боротьба з вогнищами зростання амброзії. В мікрорайоні Черемушки проводились ремонти дитячих майданчиків та забезпечення їх піском. Здійснюється ремонт та очистка ливневих каналізацій. Окрім того, підприємство активно долучилось до міської толоки, яка відбулась минулої суботи. Не залишилось поза увагою комунальників і село Липецьке, в якому також проводиться прибирання центральних вулиць та вивіз сміття. Продовжуючи тему робіт в селах громади, староста села Липецьке Вікторія Лазаренко доповіла про стан справ в населеному пункті, а саме про роботу із соціального обслуговування населення, допомогу в роботі з призовниками, про хід робіт з підготовки закладів освіти до нового навчального року. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський детально розповів про хід підготовки до нового навчального року в громаді. Він поінформував присутніх щодо прийому в заклади освіти та їх готовність до нового навчального року. Також доповів про заплановані роботи з батьківськими активами шкіл та садочків стосовно навчання дітей на очній формі. Батькам детально розкажуть про систему навчання та безпосередні дії вчителів та дітей у випадку повітряної тривоги. Також було надано інформацію про роботу відділу спорту та молодіжної політики. Начальник управління економіки Алла Омельчук доповіла, що проводиться відстеження кількісного складу автобусів на міських маршрутах, щоденний моніторинг цін на продукти харчування та медичні засоби. Продовжується робота з підприємцями щодо приведення рекламних вивісок у відповідність до норм законодавства. Вже було здійснено 222 письмових звернення до власників торгівельних об'єктів.
Проводяться рейди щодо виявлення порушників правил торгівлі та складаються відповідні акти. Алла Омельчук прозвітувала про стан справ у агропромисловому комплексі громади та стосовно роботи із залучення грантових інвестицій. Головний лікар Подільської міської лікарні Олександр Жуковський доповів про хід ремонтних робіт, а саме про те, що проводиться заміна тепломагістралі, і про майбутні заплановані роботи в закладі охорони здоров'я, а також прозвітував про роботу своєї структури загалом. Головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мемей доповіла про роботу сімейних лікарів, про виїзди та прийом пацієнтів в селі Липецьке. Також вона зазначила, що в даний час збільшилась кількість батьків, що приводять дітей на проходження медкомісії до початку навчального року. Заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна прозвітувала про роботу соціальних структур громади. Головний акцент був зроблений на роботу з організації якісного процесу прийому громадян в закладах охорони здоров'я, а також налагодження системи проходження медичних комісій жителями громади, щоб зробити цей процес максимально продуктивним в рамках наявних можливостей.